Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як приготувати смачнющий салат шуба, але з трохи зміненим рецептом, ніж той, який готували наші батьки. Почну з базових моментів. Нам необхідно відварити 4 яйця, 4 картоплини разом із 2 морквинами та 2 середні буряки. Варю їх окремо у трьох різних кастрюлях. Яйця мають прокипіти 15 хвилин, цього буде достатньо. Картопля з морквою вариться орієнтовно 40-45 хвилин, після чого їх можна знімати з плити. Буряк кипів близько 2 годин, і я двічі доливав воду, щоб вона повністю покривала буряк. Також не забуваємо, що наш основний елемент страви – це саме оселедець, і я завжди використовую дві штуки. Найдовший і навіть найтрудомісткіший етап – це розібрати їх. Щоб почати розбирання, спершу розрізаємо черевце та витягуємо все, що там є. Наступним кроком відрізаємо голову, далі робимо повздовжні надрізи знизу та зверху. Якщо біля плавника, робимо з двох боків надріз і виймаємо верхні та нижні плавники. Як ви бачите на екрані, далі пінцетом починаємо прибирати найбільші кісточки. Якщо прирізати посередині ножем, можна відчути, що залишаються ще кісточки, і так само витягнути їх. Я повністю дві рибини розрізаю поздовжніми слайсами. По-перше, це дає змогу ефективно прибрати кісточки, а по-друге, у подальшому зручно нарізати рибу. Так само завершуємо розбирати першу рибину і прибираємо всі кісточки. Наступну рибу робимо за тим самим принципом, відділяємо максимальну кількість риби від хребта, за потреби можна промити, роблячи невеликий масаж руками, знайти кісточки, які необхідно видалити. Тепер зважимо рибу. Отримали 500 грамів філе. На ці 500 грамів філе нам потрібно 500 грамів цибулі. Цибулю нарізаємо дуже дрібно, не кільцями, як у традиційному рецепті, і потім замаринуємо в оцті на півгодини. Пропорція з водою 50 на 50. Поки цибуля маринується, можна дістати буряк і промити його під проточною водою. Завдяки тому, що після кипіння буряк одразу опускати в холодну воду, шкірка знімається дуже легко і ніж при цьому майже не потрібен. Отже, що ми маємо наразі? А маємо 500 грамів маринованої цибулі, 500 грамів оселедця, 200 грамів яєць, 200 грамів моркви, 550 грамів картоплі та 400 грамів буряка. Наступним нашим кроком, після того, як цибуля замаринувалася, є змішування її з оселедцем в окремій ємності. Даємо цій суміші постояти хвилин 20-30, щоб саме оцет із цибулі краще проник в оселедець, і якщо залишились якісь дрібні кісточки, вони стануть настільки м'які, що будуть майже непомітні. Тепер можемо приступати до компонування нашого салату. Спочатку трохи змащуємо дно ємності олією. Наша ємність має об'єм 3 літри. Звертаю увагу саме на об'єм, адже загальна маса наших інгредієнтів приблизно 2 кг 400 г. Якщо у вас більша або менша форма, обирайте відповідні пропорції та розмір посуду.
На самий низ, використовуючи велику терку, натираємо картоплю. Обережно розрівнюємо, придавлюємо, щоб у неї не залишилось повітря. Так салат буде більш скомпонований, не розпадатиметься, коли ви його викладатимете. Потім цей шар трохи підсолюємо і змащуємо майонезом. Наступний шар – риба разом із цибулею. Викладаємо її, знову трішки притискаємо, аби вона стала щільною, змащуємо майонезом і переходимо до наступного шару. Третій шар – це 4 яйця, які також підрівнюємо, придавлюємо. А зверху одразу натираємо 2 морквини на дрібну терку. Знову трішки притискаємо, щоб шар був компактний. Тепер робимо ще один шар майонезу. Хочу зауважити, що не треба одразу використовувати багато майонезу. Почніть з однієї-двох столових ложок. Якщо вам здасться цього мало, можна трішки додати. Чим менше майонезу, тим менше калорійним буде салат. І останній верхній шар – буряк. Його натираємо на велику терку, розрівнюємо, утрамбовуємо, трохи підсолюємо та змащуємо майонезом. Для більшої естетики я протираю серветками краї ємності та накриваю її кришкою. Цей салат має простояти близько 3-4 годин у холодильнику, щоб настоятись. Після цього можна пригощати ним своїх близьких та друзів. Друзі, я дякую вам за перегляд українського контенту. Своїми переглядами ви підтримуєте та захищаєте українську мову. Тому не соромтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше.